Обійми того, хто дивиться на тебе з добром у серці.
Обійми того, хто найдобріше у класі. Обійми того, хто гарно співає. Все.
Обійми того, хто найтихіший у класі. Хто приносить спокій, а не бурю. Завжди говорить на уроках.
Обійми того, того, хто дуже гарно малює.
Обійми хто дуже гарно Малює. Того, хто добре розв'язує вирази.
Обійміть того, хто потребує тепла, навіть якщо мовчить.
Обійми того, хто добре читає. Обійми того, хто вміє слухати серце. Обійми того, хто все фотографує.
Обійми того, хто навчив тебе усміхатися.
Обійми того, хто не засуджує, а розуміє. Обійми того, хто випромінює добро.
Обійми того, у кого довгі волосся.
Обійми того, хто гарно розв'язує задачі.